Я думаю, що у нас наступне питання це буде якраз про розгляд кандидатур на посаду головного лікаря району. Це лишаються, будь ласка, члени медичної комісії. І Іван Петрович керує. Про проведення відбору кандидатур претендентів для призначення на посаду головного лікаря Яворівської центральної. Ви знаєте, що керуючись законом про місцеве самоврядування і відповідний статут центральної районної лікарні, так як вона знаходиться комунальний заклад у віданні районної ради, що призначення і звільнення є якраз згідно закону голови районної ради за поданням комісії охорони здоров'я та з відповідним погодженням управління охорони здоров'я Львівської державної адміністрації. Ми проглянули, прошу мені кандидатури подати. Ми проглянули всі члени медичної комісії, ознайомилися з кандидатами. Це наші доктори прекрасні. Доктор Дмитрів, наш депутат районної ради, член медичної комісії. Всі ці пункти, які були написані в розпорядженні, були всі виконані. Шановні колеги, я хочу наголосити на наступному. Ви розумієте, головний лікар Яворівської центральної лікарні, а колись звучав ще головний лікар Яворівського району, він відповідає повністю за охорону здоров'я нашого Яворового краю. В плані в якому організаційному, організаційно-методичному, матеріальному і тощо. Ви розумієте, а в нас на даний час є три суб'єкти господарської діяльності. Це Яворівська лікарня, центральна лікарня, Новояворівська і Івано-Франківська лікарня. Тобто три юридичні особи, які незалежні один від одного. Ви розумієте, вони мають особовий рахунок, гербову печатку, матеріальний, фінансовий і кадровий потенціал у них в руках. Я думаю на майбутнє, що у нас повинно, у нас в охороні здоров'я, я спеціально з Іваном Петровичем, ми багато вже років, я четвертий раз голова комісії, Юра. І ви розумієте, в нас, якщо розібратися наших сусідів, Жовківський район, Мостиський район, Перемишлянський район, Самбірський, ну там територіальні оборони, там головний лікар центральної районної лікарні, головний лікар району Він всі має матеріальний, кадровий, фінансовий ресурс в одних руках. Я думаю, що на майбутньому у нас повинно бути наведений лад в цьому питанні. Що керівництво, от, наприклад, освіта. Освіта, я йду, директор школи йде, завідуючий до освіти, мені каже, що мені треба на твердий, м'який інвентар, на опалення, на ремонт і все. Тобто людина зосереджена, все фінансових в одних руках.
Ви знаєте, можна перебити?
Прошу, будь ласка.
Дякую. На мою думку, в умовах реформи територіальної у нас є досить непогана ситуація. Тому що крок, зроблений попередниками в розділенні тих структур, зробив певну свою таку функцію в тому, що в нас принцип територіальності зараз зберігається. І не виключено, що ще ми до того і не будемо вертатися, до об'єднання тої всієї структури, якщо територіальні громади візьмуть на себе відповідальність за медичні заклади, які вони будуть...
А вони мусять брати.
А вони змушені будуть брати. Відповідно, можливо, нам і не прийдеться робити таку реформу, робити медичну вертикаль, тому що все-таки громада і ринкова економіка зробить наступне. Те, що люди вирішать, чи їм треба три дільничних лікаря, чи два, чи їм треба якийсь певний спеціаліст на території, чи не треба. Тому в даній ситуації, на мою думку, ще не є найгірший варіант, і ми мусимо змиритися з тим, що ми маємо, і напевно, що будемо виходити з того, що ми вибираємо все-таки головного лікаря для Яворівської територіальної громади потенційної.
Можна я ще додам? Я абсолютно погоджуюся з Андрієм Івановичем, перш за все. Ну, ми всі хочемо йти в Європу і, дивлячись на найближчу Польщу, головний лікар — це не завжди посада з медичної галузі.
Так, з медичною освітою.
Це хороший менеджер, це по-українськи нормальний господар, який бачить, що робиться в нього на господарці. А, ну, як на мене, зараз всю господарку з'єднати в одне ціле і повісити все на один розум, і так, щоб він правильно покерував, це, по-перше, дуже складно. По-друге, не завжди буде об'єктивне розподілення якихось коштів і так далі. Це буде завжди мати якісь особистості.
Тобто ви вважаєте, що таке трьохвладдя в районі в медичній сфері має бути?
Я вважаю, що децентралізація в медицині має зберегтися.
Так децентралізації ще нема, ми її ще не бачимо. Її ще не видно навіть.
Вона є в нас в районі давно. У медицині на сьогоднішній день є децентралізація.
Ні, ну ми розуміємо, що зібрались медики з Новояворівська і відстоюють Новояворівську лікарню, Янівську лікарню.
Це нормально.
Ви неправильно розумієте.
Ви підтримуєте голову комісії в тому випадку, що він пропонує об'єднати під головним началом?
Ви все.
Чи ви пропонуєте далі роз'єднувати на три?
Ні, я пропоную зараз все-таки закінчити територіальну реформу, а вона все зробить, вона зробить так, що не треба буде навіть до того питання вертатися.
Ви прошу так.
Тому що якщо територіальна громада буде мати гроші, буде мати медичний заклад, вона сама вирішить, який це має бути заклад. Чи їм потрібні стаціонарні ліжка, чи не потрібні. Тобто,
Але цього ще нема, ми його ще не бачимо. Воно тільки в планах, в перспективі через рік, а може два.
ну це мусить бути.
Ви це розумієте не гірше мене. Це не питання 17-го року, це 18-го можливо.
В перспективі зараз треба так залишити.
А нам рік треба жити. Наступний.
Ну, я не бачу зараз потреби в даний час об'єднувати все під одну посаду.
Так, шановні друзі, комісія. У нас якраз я би ще хотів запросити до слова Івана Петровича. Він курує гуманітарний блок питань районної ради.
Про об'єднання?
Про об'єднання, так.
Зі звіту.
Ну, дивіться, хочемо ми того чи не хочемо, якщо я про мою особисту думку. Хочемо ми того чи не хочемо, але об'єднання громад буде. Значить, що стосується медичної галузі. Оскільки буде утворено громади, а це недалека перспектива на 17 рік, то і громада Немирівська буде сама відати питанням медицини, Краковецька сама, Яворівська і Новояворівська теж сама. І вже обрані депутати тих громад будуть вирішувати всі питання і медичного обслуговування, і матеріально-технічного забезпечення тих медичних закладів, які не будуть існувати. Але оскільки є, ну, я так бачу, є розпорядження голови, і були проведені відповідні збори в трудових колективах з пропозицією, то цей період, якого ще не наступив, мусить хтось очолювати і районну лікарню, бо мусить бути координація роботи, ну, що би там хто не говорив. Є три заклади, головний лікар Іванівської лікарні переживає і обстоює лише свої інтереси і зацікавлений в вирішенні своїх проблем. Але мусить бути і головний лікар, який би відав проблемами охорони здоров'я в цілому Яворівському районі, так як це було до недавнього часу. Інша справа, наскільки узгоджена була і координована ця робота. Але це питання не наше. Тому цей вакуум, який утворився, я вважаю, його треба заповнити і треба...
Мене цікавить, власне, в тій ситуації ще один момент. У нас є тільки два кандидати.
Так.
Мені дивно, чому жоден заступник головного лікаря Яворівської лікарні, Новояворівської лікарні не подав себе як кандидат. Вони як заступники, вони найбільш інформовані, найбільш компетентні. Получається, що для чого, які вони заступники, якщо вони не хочуть бути головними лікарями? Вони відповідають кваліфікаційним вимогам по управлінню охороною здоров'я, вони відповідають кваліфікаційним вимогам по медичних, там вищі, напевно, категорії мають. І жодної кандидатури заступника, от була тут Оксана Пилипівна, мені цікаво було, щоб вона мені сказала, чому вона не подала свою кандидатуру. Боїться відповідальності, то їй, значить, вузько працювати їй дуже подобається, а відповідати, виходить, не подобається. Ну, мені, власне, в той момент був дивний, чому жоден заступник не подав своєї кандидатури.
Ви пропонуєте цих людей, тобто заступників, поставити питання про невідповідність займаній їхній посаді?
Я не пропоную, мені цікаво, я не компетентний відповідність і невідповідність визначати, на то є їхній керівник, щоб це робити, безпосередньо, який їх приймав на ту роботу. Мені просто дивно, як солдат не хоче стати генералом. Я для себе знайшов в інтернеті, набрав, чик-чик. Ага, вимоги до кандидата на головного лікаря. Перше, вища категорія. Наявність управлінської освіти. Так, в мене перша категорія, управлінської освіти немає. Чому я маю себе подавати, як я не відповідаю первинно вимогам, загальнодоступним вимогам, які є в інтернеті? Ну, просто. Третє, досвід роботи, там стаж роботи 7 років для кандидатури головного лікаря району. Я маю більший стаж роботи, але не відповідаю по кваліфікаційним. Тому якраз наші заступники чітко відповідали, ми би могли сміло собі чи Жмурка, чи не знаю, хто там би міг себе висунути. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Просто мені, я думав, що буде більше кандидатів і все-таки буде можливість вибирати. Фактично в нашій державі є така ситуація, що нам ставлять на вибори завжди Кучма і Симоненко. Вибирай, або комуніст, або Кучма. Ну, Кучма. Ставлять нам одного або другого, або схід, або захід. Опозиція, вибору нема, всі чемно проголосували за менше зло. Чому ми завжди маємо голосувати за менше зло? Нам треба за щось добре голосувати. Тут є, на мою думку, є пояснення таке. Значить, бояться Брати на себе відповідальність, або друге, це є такі умови роботи створені з керівними органами, що вони, розуміючи ті умови роботи, не хочуть йти, не влазити в ту сферу управління і так далі.
Перепрошую, обидві кандидатури на даний час поданих відповідають досвіду управлінської роботи мають, так?
Ні, власне, що є розпорядження голови районної ради, згідно з якими поданий перелік документів, яким мають відповідати кандидати. В переліку тих документів немає наявності управлінської освіти і немає вищої категорії. Тобто немає таких, є наявність медичної освіти і так далі. Тобто всі два кандидати, так по тому, що я ознайомився з документами, обидва, і Василь Васильович, і лікар Дмитрів, відповідають вимогам.
Чи не вважаєте ви, що це навмисно зроблено так, щоб молоді лікарі, які не мають ні досвіду, ні управлінської, йшли на цю посаду?
Я вважаю, що
Звернення адміністрації районної ради. Так.
Ну, в розпорядженні немає оцих вимог, про які ви нам тільки що розказали. Чи це зроблено навмисно головою районної ради?
Я не можу сказати, я прочитав то розпорядження от буквально тут на столі і на сайті, я буквально так ознайомився.
Ви депутат, ви можете давати оцінку?
Я можу давати оцінку.
Ну, от в тому розпорядженні мав би бути.
Оцінку може надати юрист.
Ми не юридичну оцінку, ми даємо політичну оцінку. Ви депутати?
Політична оцінка — це суб'єктивна оцінка.
Я знаю одне, я знаю свою політичну позицію.
Думка юридично правильна чи ні.
Я маю свою політичну позицію і завдання своєї громади. Політична оцінка — це дуже.
Ні, ну та, але ви тільки що пояснили.
Ми заходили в районну раду під різними політичними прапорами, тому що це є вимога закону. Це є вимога закону про вибори. Але наші, все-таки я зайшов для того, щоб служити своїй громаді.
Розпорядження не
Мова не про то, мова про те, що ви тільки що нам гарно роз'яснили, що мають бути певні вимоги і так далі. Що ви, наприклад, не підходите під ці вимоги.
Так.
Однак в розпорядженні цих вимог немає чомусь. Чи це є підстава зроблено для того, щоб молоді лікарі, які не мають ні досвіду, ні того, ні того, що ви перечислили, мають можливість обійняти ту посаду.
Я не можу.
Виключно через те, що в них є.
А може якраз і добре це? То є, може якраз і добре, тому й позитив.
Ну.
Я перепрошую, будь ласка, я слово маю.
Ну, я думаю, оцінювати.
Шановні члени медичної комісії, всі вимоги, які були написані в розпорядженні голови районної ради щодо відбору кандидатів на головного лікаря Яворівської лікарні, дотримані. Я, як голова комісії, провіряю кожного. Особова картка є, заява на ім'я комісії є, копія документів про наявність вищої освіти, спеціаліст, магістр, все є, дипломи ми провірили. Копія документів про підвищення кваліфікаційного рівня є, копія паспорта є, дві фотокарточки, письмову згоду на обробку персональних даних є, копія трудової книжки є і концепція розвитку Та функціонування Яворівської центральної районної лікарні та закладів охорони здоров'я району в короткостроковий та довгостроковий період. План заходів з підвищення ефективності діяльності ЦРЛ є. Всі характеристики і рекомендаційні листи є. Будь ласка. Все є. Ми маємо дотримуватися так. Все розпорядження голови районної ради. То, що написано. І то на основі президії, все рішення президії районної ради.
Тобто, згідно розпорядження, ми можемо обирати, скільки кандидатів ми подаємо. Навіть з вказаного списку. Одного чи двох.
Отут написано: проведення відбору даних кандидатур доручити постійній районній з питань охорони соціального захисту.
Тобто ми можемо обирати.
Ні.
А нема з кого обирати.
Комісія подає кандидатів.
Ну, раз нам доручили обирати, то ми можемо обирати.
Ну, ви маєте подати як мінімум дві кандидатури. Як мінімум.
Ну, є дві.
Ну, тут навіть нема що вибирати, я про то говорю.
Вибір без вибору.
У мене є думка, що можна виходити на сесію районної ради, двох пропонувати.
Якщо чесно, згідно того розпорядження в нас нема вибору. Згідно розпорядження ми маємо прийняти документи. Якщо вони відповідають всім вимогам, то ми їх кандидатів маємо висувати на сесію районної ради. Пише, що ми маємо затвердити процес виборів, маємо відібрати кандидатів і затвердити процес. Згідно додатку. В додатку пише, що всі кандидати, які відповідають тим всім пунктам, ви повинні бути на сесії, і за них має проголосувати більшість депутатів районної ради.
Районний. Тобто, фактично, можливості обирати згідно додатку чи виключення
Це не конкурс, це прийом документів.
Це не конкурс, це відбір.
кандидата, чи виключення кандидата за умови, що всі документи є згідно вказаного списку, є
Відбір кандидатур.
Ми не маємо права.
відсутні.
Так.
Така можливість є в нас відсутні, оскільки всі кандидати подали документи згідно додатку, і вони є в належному стані. Тобто від нас фактично є тільки рукопіднімання, яке вказує на те, що папери нормально зроблені.
Те, що папери зібрані добре, що канцелярія спрацювала добре.
Так. Ну, ми об'єктивно з вами дивимося.
Абсолютно.
Ви погоджуєтеся? Ви читали розпорядження? Я особисто 3 рази прочитав уважно за той час, поки
Лахавське розпорядження.
ну, я думаю, що ми би хотіли послухати ваші стратегії не з того, що ви нам дали паперово, а хочемо чути з ваших вуст. Тому що в подальшому на сесії,
Я думаю, що взагалі було б добре послухати їх на сесії.
На сесії, так?
звичайно, що так. Хай.
Тому що думка Василя Васильовича, я її прочитав, Він досить так радикально віднісся, але економічно обґрунтовано до питання економії державних коштів. У вас більш така лояльна програма, максимально консультуватися з громадою і шукати гроші. Ну, дві різних, на мою думку, концепції, тому треба буде, щоб все-таки ми почули то їхні позиції. І не виключено, щоб на сесії, власне, вони мають виступити, при тому, що вони будуть представляти наш район всіх обласних організацій.
Кандидатів, претендентів на посаду головного лікаря Яворівської центральної районної лікарні Бойко Василь Васильович, Дмитрів Михайло Володимирович на розгляд сесії районної ради. Тому щодо надання голові районної ради для призначення на посаду головного лікаря Яворівської ЦРЛ. Прошу, відшліфуйте, Іван Петрович.
Ні, ну, правильно.
Все добре, так?
Тільки ви за виступ забули сказати, щоб вони обов'язково виступили на сесії.
Обов'язково.
Обов'язково, як без виступу?
Так.
І озвучити позицію трудових колективів.
Так.
Єдине, що ми вибираємо не лікаря, і ми не вибираємо якогось весільного генерала. Ми вибираємо менеджера, ми вибираємо керівника.
Відбір кандидатур та претендентів на призначення головного лікаря винести на сесію районної ради 21 жовтня. Друге. Кандидатам озвучити концепцію розвитку охорони здоров'я на довготривалу чи так, короткочасну перспективу.
Тобто все ми маємо почути на сесії, тому що все-таки рішення має бути максимально демократичне І прозоре.
прозоре.
Голосування, я не знаю, в якому форматі воно відбувається, відкритому чи в...
Відкритому, звичайно.
Відкритому.
Там навіть нема варіантів.
Ні, ну, Ні, от, ну, та, я тільки за.
Поіменне ще й.
Ти не...
Ні, я перепрошую, у нас написано в регламенті районної ради. У нас буває відкрите голосування і буває закрите голосування.
Але ці голосування виключно в рамках закону про органи місцевого самоврядування. Там вказано, це голова, заступник і голова РДА.
У нас
Та яка різниця, яке голосування? Чи відкрите, чи закрите?
Ну, дане питання не відноситься до оборони країн, обороноздатності і інших секторів питань.
Наприклад, будь-якого.
Хто за дану пропозицію про повернення відбору кандидатури претендентів на призначення головного лікаря, щоб кандидати озвучили свою програму, концепцію розвитку охорони здоров'я Яворівського району,
І їхні документи відповідають вимогам розпорядження
так, голови районної ради від 19 вересня 16 року номер 146. Хто за ту пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти?
Лікар Дмитрий Винников буде кандидат.
Хто утримався?
Ну, як сам про себе голосував.
Нема. Ну ясно. Все.
Звільніть від того.
Рішення прийнято. Ми оформимо це документально.